Священник Олексій, Скажіть, будь ласка, чи обов'язково потрібно носити чорну хустину, знак трауру за покійником?
Слухаю. Та ні, не обов'язково, таких приписів немає, що обов'язково носити. Людина кожна то є індивідуальність. Кожна людина. Слово Боже взагалі каже: не сумуйте за померлими, прийде час, і ви з померлими зустрінетеся. При голосі Архангела, сурми Божої, мертві во Христі воскреснуть раніше, а потім ті вже грішніші. Ну, тому, дорогі, тут питання вашої індивідуальності. Хочете носити траур 40 день, 9 день, рік, все життя, а хочете, ходіть навіть на другий день без хустини, без тих траурних атрибутів, через те, що Господь не хоче, щоб ви були все життя в траурі, і Господь не хоче, щоб ви все життя були в такому земному пеклі, і ще в майбутньому. Бог люблячий добрий батько і любить нас, тому Він хоче, щоб ми були трошечки щасливіші на тій землі. Звичайно, що є всякі втрати в нас, важкі втрати в житті, але знову ж таки це не має збивати з нас з толку. Жити по слову, по Євангелії, а траур – це питання індивідуальності.